Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчитися множити і ділити круглі числа методом укрупнення розрядних одиниць. На попередньому уроці ви вже дізналися про те, що укрупненням розрядних одиниць можна виконувати обчислення не лише при додаванні і відніманні круглих чисел, а й при множенні і діленні таких. Сьогодні ми з вами продовжуємо вправлятися і в множенні, і в діленні круглих чисел, і будемо використовувати саме цей прийом укрупнення. Тому ви маєте бути дуже уважні до себе, щоб з'ясувати, чи вдасться вам ця дія, чи все зрозуміло, чи є у вас проблеми, і якщо є, то які саме і як їх подолати. В зошитах сьогодні хочу почати з вами роботу із математичного диктанту. Запишіть, будь ласка, в зошитах тридцять перше січня, класна робота, і посерединці поставте, можете скорочено, М Д, математичний диктант. Цифру ви можете не ставити, а продовжувати запис чисел просто через одну клітинку в рядочку. Якщо ви будете не встигати, ставте відео на паузу. Запишіть число, яке містить сім сотень і чотири одиниці. Згадайте, діти, якщо у вас пропускається, да, в числі якийсь розряд, то тоді замість нього ми ставимо нуль. Ну, наприклад, в першому а, числі пропущено розряд десятків, тому ми всередині обов'язково впишемо нуль. Це така вам підказочка невеличка. Наступне. Три сотні і два десятки. Вісім сотень, п'ять десятків, вісім одиниць. Сім одиниць першого розряду і дві одиниці третього розряду. Давайте згадаємо. Перший розряд – це в нас праворуч, це в нас одинички, так? Потім другий розряд – це десятки, і вже третій розряд – це сотні. Тобто у вас буде дві сотні, так, і сім одиниць. Десятків знову не буде. Наступне. п'ять одиниць третього розряду і одна одиниця другого розряду.
шість одиниць першого розряду, чотири одиниці другого розряду і дев'ять одиниць третього розряду. Ставте відео на паузу, якщо потрібно, вертайтесь назад. Запишіть круглі числа. триста шістдесят, вісімсот, чотириста сорок. Замініть їх більшими розрядними одиницями. Ви можете знизу дужечкою показати, скільки в них сотень і десятків, так, як ви знизу показували, тобто укрупнення. Знайдіть суму чисел триста сорок і сто вісімдесят. Тут просто знайти результат, приклад писати не потрібно. І четверте, знайдіть різницю чисел сімсот і триста сорок. Коли ви виконаєте цей математичний диктант, перевірте себе за ось цим слайдом. Якщо у вас жодної помилочки, намалюйте, будь ласка, зелений прямокутничок на полях. Якщо ви допустилися десь одну-дві помилочки, поставте жовтий прямокутничок на полях. Ну і якщо більше трьох помилок, то поставте червоний. Тобто вам потрібно буде ще повторити розряди. Рухаємося далі. Виконайте фізхвилинку для очей, поставте на паузу. І переходимо до роботи із підручником. Відкривайте їх на сторінці тридцять три. Давайте з вами перевіримо, чи правильно поставили знаки наші крокодильчики, чи може вони щось наплутали. Запишіть, будь ласка, ці а, порівняння у два стовпчика і перевірте, чи правильно виконали крокодильчики ці порівняння. Тобто перевірте їх. Якщо вони все зробили правильно, не зробили жодної помилки, також малюйте прямокутничок зелений на полях. Тобто ви будете у ролі вчителів сьогодні трошки. Поставте на паузу і виконуйте. Наступне. Запишіть, будь ласка, слово задача.
Задача номер три. Прочитаємо з вами її зміст. У кіоску продали на двадцять чотири гривні календариків, по чотири гривні за кожен календарик. Журналів продали у два рази менше, ніж календариків. І отримали за них двадцять сім гривень. Яка ціна журналу? Прочитайте іще раз, а кому потрібно іще, може, декілька разів, зміст цієї задачі. Давайте її розберемо. Про що ж йдеться в задачі? Тобто, кіоску продавали календарики та журнали. Ось у нас позначено першими буковками те, що продавали. Нам відомо три величини. Ціна, тобто одного за один предмет. Далі кількість, скільки в нас їх штук продали, і вартість цієї покупки. Так? Перший множник, другий множник і добуток. В кіоску продали на двадцять чотири гривні календариків, тобто за всі календарики заплатили двадцять чотири гривні і один коштував чотири гривні. Журналів, журналів продавали аж на двадцять сім гривень, тобто за них заплатили двадцять сім гривень. Але що нам відомо чи невідомо? Нам відомо, що сказано навіть, да, що їх кількість була в два рази менше. Ну, не купували, мабуть, журнали так, як календарики. Не були вони потрібні людям так. Тому їх в два рази менше продали. І також невідома, бачите, ціна за один примірник, за один журнал. Як ми з вами будемо починати розглядати цю задачу? Ну, як я вам завжди казала, да, ми дивимося на наші три оці величини, і де е, в нас є дві, е, два числа, а третє невідоме. З того рядочка ми з вами можемо і розпочати. Тобто зверху можемо розпочати. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Перша дія у нас буде з вами ділення, і ми будемо знаходити кількість календариків. Кількість, скільки їх продали. Тут ми з вами подумайте, що зробимо? двадцять чотири розділимо на чотири. І отримаємо кількість. В дужечках обов'язково записуйте штук, шт, крапочка в дужечках, і через рисочку пояснення. Це купили календариків. Другою дією ви вже будете знати, скільки купили календариків.
І зможете знайти кількість журналів. Їх в два рази менше. Що таке в два рази менше? Це значить поділити. Ось підказочка буде у два рази менше, це значить поділити. Кількість е, календариків ви поділите на два. І узнаєте, скільки, скільки купили журналів. І так само, так само третьою дією ви зможете уже дізнатися, скільки коштує один журнал, ціна одного журналу. Всю вартість двадцять сім ви розділите на кількість, тобто в другій дії, скільки у вас а, кількість була журналів. І в результаті ви отримаєте ціну за один журнал. Це і буде третя дія, вона буде у вас останньою. Відповідь ми з вами записуємо, читаючи запитання. Яка ціна журналу? Ціна журналу стільки-то гривень. Поставте відео на паузу і виконайте цю роботу. Завдання номер чотири. А, знайди значення виразів. Ми вже з вами на минулому уроці розглядали, як це робити, так? Якщо у нас з вами число кругле, тобто закінчується на нуль, ми тоді з вами укрупнюємо, тобто знизу дужечкою показуємо сотні десятки, складаємо або віднімаємо їх, і тоді вже дописуємо нуль. Це можна зробити із а, ось цими прикладами, так? Ось цим першим, наприклад, можна зробити з третім так само, четвертим, да? От де у нас закінчується на нуль. Там, де у вас числа закінчуються е, на е, більше, на цифри більше нуля, да, ось як тут, тут ви вже дивитеся, що ви забираєте або додаєте. Якщо ви забираєте десятки одинички, значить і тут розглядаєте десятки одинички. тридцять чотири мінус тридцять. двісті у вас залишиться. Тут ви забираєте також десятки одинички, значить сотні у вас залишиться. Тобто п'ятсот, а далі ви вже порахували, да, скільки у вас тут залишилося. А оці е, вирази ви виконуєте самостійно, ставте на паузу і працюйте. Другу частину, другу частину, подивіться, діти, там у вас є третій, четвертий стовпчик. Оце завдання у вас буде домашньою роботою, тому це виконувати не потрібно. Якщо ви, у вас є час і ви бажаєте продовжити цю роботу, ви можете поставити на паузу і виконати її далі. Якщо ви хочете перепочити, то ви можете виконати цю роботу пізніше, після уроків.
Розгляньте, будь ласка, давайте а, розглянемо завдання номер п'ять. Що ж цікавого тут ми маємо, так? А, ну, одразу а, видно, що в кожному другому прикладі з'являється нуль. Так, от дивіться, шість шістдесят, двадцять чотири двісті сорок, три триста, п'ятдесят шість п'ятсот шістдесят. Тобто з'являється нуль, да, прибавляється один розряд. Результат, значить, теж буде отримувати оцей додатковий нуль. Якщо шість на сім буде сорок два, то шістдесят на сім буде шість на сім і нуль допишемо. двадцять чотири поділити на шість – це буде чотири, а двісті сорок поділити на шість, подивіться, це те саме, що двадцять чотири поділити на шість, але теж в результаті дописати нуль. Поспостерігайте за цими виразами, зробіть висновки і розв'яжіть їх самостійно письмово. Який же можна зробити висновок, да, скористатися пам'яткою, як же нам з вами множити чи ділити кругле число, кругле, яке закінчується на нуль, на одноцифрове, з одною циферкою. Або ми можемо з вами замінити кругле число десятками чи сотнями. Так? Далі ви множите чи ділите це число на одноцифрове і вже потім дописуєте той нулик і записуєте результат в одиничках. Ось перегляньте ось таким чином. Тобто ми звертаємо увагу на перші цифри, але не забувайте дописувати нулики в ваших виразах, якщо ви множите. І дивіться, трошечки по-інакшому виконується ділення. Наприклад, якщо ви ділите число, в якому є нуль, на таке саме якесь число, в якому теж є нуль, тобто і те, і те кругле, то дивіться на кількість нулів. Якщо нулів порівну, і зліва один нуль, і справа один нуль, все, нулі зіштовхуються, стукаються друг об дружку, так, і розбігаються в різні сторони. Тобто їх у відповіді не буде. шістдесят поділити на тридцять Нулики стукнулись, розбіжалися і зникли. шістсот поділити на триста. шість поділити на три – це буде два. А нулики, бо їх порівну, вони друг на дружку набіжали, стукнулися і розбіжали в різні сторони. Якщо їх буде е, не однакова кількість, так, то ви дивитеся, залишиться нулик там, де їх буде більше. Якщо, наприклад, би у вас було шість тисяч поділити на триста, так, то ви би два нулика і два нулика прибрали би, і у вас би вже залишився один нуль, який би перейшов у відповідь. Ну, але про це ми з вами ще тоді пізніше будемо говорити, про тисячі, до них ми ще з вами не дійшли. Отже, ми сьогодні з вами скористувалися прийомом укрупнення для того, щоб множити і ділити круглі числа. Ставте відео на паузу і допрацьовуйте. Бажаю вам успіху!